Герої меча та магії повертаються. Почувши це, одразу відчуваєш змішані емоції. З одного боку, це чудова новина, на котру вже давно чекають олди по всьому світі. З іншого, така новина викликає глибоке занепокоєння. Серія Heroes Might and Magic знала як злети, так і падіння. Свого апогею серія дійшла в третій частині, яка була не просто якоюсь там фентезійною покроковою стратегією. Вона була цілим світом як для дітей 90-х, так і для більш древніх реліктів. Тоді як чиєсь дитинство проходило в ліцеях та елітних школах, наше протікало в Некрополісі та Інферно. Днями, а може й тижнями, з друзями борешся за верховенство на власноруч створеній карті, насолоджуючись епічною музикою, та свято не могло тривати вічно. Дві наступні гри не зможуть повторити успіх трійки, хоч вийшли вони теж чудовими. Ну а далі? Далі розпочалась стагнація, яка плавно перейшла в занепад. Студії розробники змінювались, змінювались підвалини гри, і серія поступово втрачала всі свої фірмові елементи та зуміла скотитись до типової тривіальної фентезі-стратегії, яких повсюди було повно. Все це завдяки Ubisoft. Якщо хочеш щось знищити, обов'язково звертайся до цих хлопців, так як в цьому вони справжні майстри. Ubisoft гробила серію, після чого відклала її в темну шухляду свого безкінечного столу, тим самим поховавши будь-які надії та сподівання. Але промінчик світла засяяв через 9 років з моменту релізу останньої гри. 22 серпня Ubisoft анонсує нову, восьму частину серії. Насправді нові герої не стануть номерними. Нова частина пішла іншим, дуже хитрим шляхом. Щоб відхреститись від всіх попередніх поразок, Ubisoft вирішили зайти з іншого боку і зробити гру приквелом всієї серії. Саме тому назва цієї гри Heroes Might and Magic Olden Era. Саме Olden, а не Golden, бо переплюнути золоту епоху Хіросів – це ніби дати доктора філософії Кличку.
Нам потрібно гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Нас відправляють до джерела, до самого світанку епохи вже знаного континенту Енрот. Утім, навіть тут автори схитрили і помістили нас до нового континенту Джадам, де й розвернуться події. Таким чином не доведеться переписувати лор. Тут підкрутим, там підточим і маємо новий пиріг.
Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture.
Все ж зміни будуть, і стосуються вони як аспектів лору, так і аспектів ігрових. Heroes Might and Magic Olden Era на нас чекає 6 фракцій: Люди, Лісний Союз, Підземелля, Некрополіс, Рій, себто Інферно і ще одна фракція, яку розробники поки тримають в секреті. Не дивлячись на туман таємничості, гравці вже встигли ідентифікувати фракцію. Це снігові ельфи Ворі, які в третій частині викували льодовий клинок.
А що це за рій такий, запитаєте ви? Чому не повернути класичне інферно? Питання залишається риторичним, та, на мою думку, не треба завчасно кіпішити, так як нові герої – це сукупність всього найкращого з другої, третьої та п'ятої частини. Саме на них орієнтувались розробники під час створення Olden Era, про що неодноразово казали самі. Про них ми поговоримо пізніше, а поки повернемось до головного. Що на нас чекає і чи варто чекати? А чекає на нас той самий фірмовий геймплей з майже що тією ж фірмовою картинкою, підігнаною під сучасні стандарти. В мережі вже встигли розповстись певні невдоволення щодо графічного рівня. Мовляв, що за камшот для Symbian, але автори парирують подібні коментарі технічною легкістю гри. Кажуть, що запустити нові герої можна буде навіть на калькуляторі. Це дійсно важливо, так як новинка робиться на роки і робиться з нахилом на кіберспорт.
Kręcimy kurwa na pierdolonego kurwa banana, nie?
Герої – це дійсно максимально обширна в плані можливостей гра, яка дозволяє стати справжнім маестро тільки з роками усердної праці. Завдяки міжнародним турнірам з гри можна тягнути дуже хороші гроші, і хто як не Ubisoft це розуміє. Саме тому в грі буде мультиплеєр з трьома режимами гри: класичним, більш хардкорним, в котрому можна буде шпілити лише за одного героя, і арена. Olden Era повинна бути доступною для всіх, щоб отримати успіх. А, як ми знаємо, далеко не у всіх є топові ігрові ПК. Якщо досі не маєш, придбати такий можеш в інтернет-магазині Artline. Heroes Might and Magic Olden Era скубнула потрошки з кожної частини. Маємо візуал з третьої плюс п'ята, маємо унікальні можливості кожної фракції з двійки, маємо класичні моделі замків з трійки, що не може не тішити, хоч декотрі злегка перероблені. Що стосується самих замків, їх художній стиль злегка навіює сумніви у своїй доцільності. Якось надто сильно хлопці вдарились в мальовку, через що перехід до досліджень виглядає як якийсь квантовий стрибок в інший вимір. Але я певен, що вже через годину гри ти про це забудеш.
Cock. My cock. Where's my cock?
Карта виглядає ну дуже чарівно і казково, дуже барвиста, але не перенасичена контрастом, як в п'ятих. Ubisoft стверджує, що інтерфейс можна буде підігнати під себе, змінити туман війни, кольорну гаму тощо, тому ніхто не залишиться невдоволеним. Сама карта дійсно немов повертає до коханої трійки. До того ж, робиться під чудовий музичний супровід, яким завжди славилась серія. Битви до Olden Era теж переїхали з ранніх частин. Тут і звична для нас сітка, і книга заклинань, і герої зі своїми унікальними вміннями, як в п'ятірці. Самі герої будуть ділитись на магів і воїнів. Також будуть нейтральні заклинання, які треба буде шукати на карті. З'явиться новий тип юнітів, який поки тримають в секреті.
Обіцяють ідеальний баланс, а також реліз у 2025-му. Гра вже розробляється 4 роки, тому тут проблем не повинно бути. А от найголовніша проблемка цієї гри – це російський розробник, студія Unfrozen. Це ноунейми, за спиною котрих одна стратегія, але юбіки вже мали справу з москалями під час створення п'ятірки, і все ніби вийшло окей. Тож вони вирішили знову зиркнути на болота, де за горілку і їжу можна знайти всяких розробників. В інтернетах оркостанці вже встигли найменувати нову частину узкими героями, та я дуже сильно розчарую болотну фракцію. Паті того, хто за нього платить, а не того, хто його організовує. За все платять юбіки, а ми прекрасно знаємо, як ці хлопці обходяться зі своїми працівниками. Двері там, пакуйте речі. Юбіки – монополісти, і вони дуже серйозно підійшли до створення адекватного майданчику для героїв. Це прекрасна можливість не тільки потішити фанатів по всьому світі, але й зрубати нормально капусти. Та що з цього вийде? Побачимо на релізі. А ти чекаєш на нові герої? Залишай коментар під цим відео, підписуйся на канал і заходь на сайт нашого інтернет-магазину. Ну а з вами був Андрій Безсовісний. До нових зустрічей на ARTline Play.